двадцятого січня відбулось засідання постійної комісії районної ради з питань бюджету та спільної власності територіальних громад, де були розглянуті питання про врахування при складанні та затвердженні районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік інших субвенцій, наданих сільськими та селищними радами для утримання однієї штатної одиниці спеціаліста із соціальної роботи Лозівського районного центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. Також було розглянуто питання про районний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про встановлення розміру плати за харчування дітей в навчальних закладах Лозівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про внесення змін до складу президії районної ради та про оплату праці. У питанні про бюджет на цей рік, який пропонується депутатам для затвердження на позачерговій сесії, будуть враховані зміни у підходах до формування дохідної та видаткової частини.
А саме, передача з державного бюджету плати за надання адміністративних послуг, державного мита, закріплення за місцевими бюджетами стабільних джерел, податок на доходи з фізичних осіб за новими нормативами. Так, по новому бюджетному кодексу до районного бюджету буде зараховуватися шістдесят відсотків. До цього зараховувалось п'ятдесят відсотків. Запровадження з дві тисячі п'ятнадцятого року збору з роздрібного продажу підакцизних товарів, пиво, алкогольні напої, тютюнові вироби, нафтопродукти за ставкою до п'яти відсотків вартості реалізованого товару, який надходитиме до місцевих бюджетів, це сільські селищні ради. Встановлення єдиного платежу за користування природними ресурсами. Розширення з дві тисячі п'ятнадцятого року оподаткування податку на нерухомість шляхом включення до оподаткування комерційного житло-, житлового майна.
Проаналізувавши показники дві тисячі тринадцятого і дві тисячі чотирнадцятого років, прогнозні дані на дві тисячі п'ятнадцятий рік наступні.
Обсяг районного бюджету, який пропонується на затвердження сесії районної ради, складає сто тридцять два мільйона шістсот сорок чотири і сім десятих тисяч гривень. З них загальний фонд сто двадцять дев'ять мільйонів шістсот тридцять одна і дев'ять десятих тисяч гривень та спеціальний фонд в сумі три мільйона дванадцять тисяч і вісім десятих тисяч гривень. В загальному фонді районного бюджету переда-, передбачені нові трансферти: базова дотація, медична субвенція та освітня субвенція. Базова дотація для районного бюджету буде складати три мільйони чотириста сорок дві тисячі сто гривень.
Субвенції. Медична субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам двадцять чотири мільйона вісімсот шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. І освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам тридцять мільйонів шістсот десять тисяч п'ятсот гривень.
Проект районного бюджету дві тисячі п'ятнадцять, складений за всіма вимогами уряду і змінами у бюджетному та податковому кодексах та за принципами децентралізації фінансів та зміцнення фінансової основи місцевого самоврядування, ставить питання, як розвиватись нашому району.
Неправильно то, что на сегодня, а можно, ну, это мое мнение, есть э, гарантированные державой э, галузи, которые должны четко закрываться с простейшей вещи, не надо там развиваться чересчур. Зарплата и энергоносители, это здравоохранение и освіта. А у нас недостача, как вы сами еще пока предметно не сказали, конечно, но у нас в общей сложности, исходя из ваших расчетов, э, только по этим двум галузям, ну, по-другому мы не назовем, тринадцать миллионов двести семьдесят девять тысяч это э, відхилення от расчетов, те, которые эм эф у предъявляет, а реальных, как вы посчитали, двадцать шестьсот сорок восемь. Но если взять в полном объеме, это не двадцать, это будет больше. Я понимаю, что вы стерильно вычистили то, что от вас требуют. Поэтому здесь вот и стоит вопрос возмущения, каким образом нам дальше планировать нашу жизнь, если у нас такие э, минусы. То есть в свое время, извините, вся страна каким-то образом жила по единым правилам, двадцать лет, семьдесят лет, неважно. Были школы построены, были э, медицинские учреждения созданы. И на сегодня оно несет на себе вот эту нагрузку с учетом энергоносителей, с учетом э, заработной платы, с учетом всего остального, непосильно с учетом той формулы на количество проживающих в Лозовском районе.
Вихід із ситуації, яка склалась наразі, один – ставити вимоги до вищого керівництва держави і доводити, що реформи на сьогодні викликають лише стурбованість про подальше існування та розвиток. Після жвавого обговорення бюджету члени комісії з рядом інших питань проголосували за винесення головного кошторису району до порядку денного п'ятдесят першої позачергової сесії. п'ятдесят перша сесія депутатів Лозівської районної ради позачергова, і серед питань порядку денного головним був бюджет на рік. Начальник фінансового управління району Лариса Лукашенко довела до народних обранців усі показники по районному бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ці показники дуже турбують районну владу, але вплинути на вимоги уряду та Верховної Ради України та щось змінити у кращий бік неможливо.
В этом бюджете у нас очень вызывает сильное беспокойство работники э, среднего звена, это медицины и Здравоохранения и освіти. Почему? Потому что есть такое требование, законодательное требование не учитывать индексацию, если не выполнена полностью забезпеченность. Это закон, распорядники не могут его переступить, они обязаны выполнять требования закона. И в соответствии этого требования индексация не будет учитываться. Они подали расчет потребы без учета индексации заработной платы. Это большой громадный минус.
Тієї суми коштів, які передбачає бюджет, буде недостатньо для того, щоб виплачувати бюджетникам нормальну заробітну плату та утримувати школи, садочки та інші заклади Лозівщини протягом року.
Казалось бы, можно жить, ну, по крайней мере, не хуже, а заморозить ситуацию прошлого года и жить в этом году хотя бы как в прошлом году. Но мы сегодня говорим о том, что нам сегодня на индексацию не хватает семь и четыре десятых миллиона для наших бюджетников. Эта сумма очень большая. То есть, когда держава посчитала дотацию целевую на медицину и освіту, она стала у нас на двадцать миллионов, с лишним миллионов меньше, чем в прошлом году. Сразу вот этот минус, который, который мы видим. Здесь в освіту не всчитано, не посчитано элементарно эн вэ ка, то есть садики вообще не, не посчитаны, они э, рассчитываются на то, что они будут финансироваться с районного бюджета. В урезанном виде медицина и освіта посчитаны, ну, здесь считается на одного жителя. Есть формульный расчет по Минфину. Вот посчитали, такую сумму давали, она всегда, ее всегда не хватали, но раньше в державном бюджете была строка «Дотация вирівнювання місцевим бюджетом». В этом году ни в государственном бюджете, ни в областном бюджете такая строка вообще не присутствует, ее нет. Она рассчитана, сумма сразу три и четыре десятых миллиона, базовая дотация, и дана нам сразу.
Проте не все так складно, адже надія на позитив є, висловив думку голова Лозівської районної ради.
Надеяться, что будут изменения. Но и есть небольшая такая э, точка отсчета, я надеюсь, ее тоже учтут. Прозвучало, что есть нераспределенный остаток в областном бюджете, который будет учитываться с учетом проблем в бюджетах области в целом.
Плідно обговоривши бюджет нового року, депутати прийняли його. Погодились також депутати направити звернення до керівництва області та держави щодо занепокоєності від обсягу фінансів, на які цілий рік повинен жити Лозівський район. У зверненні депутати проситимуть більше грошей для району та проситимуть скорішого вирішення воєнного конфлікту на Донбасі. На думку депутатів, ці події суттєво впливають на негативний фінансовий стан.
Знаете, вот сейчас вот разговариваешь с, с простыми людьми, они говорят, да, все хуже стало, все это, но готовы терпеть все, перетерпеть, переждать с надеждой, только при одном условии, чтобы не было войны.
Депутати пропонували не квапитися зі зверненням, його ще треба доопрацювати і на це потрібен час. Але час діятиме проти бюджетної сфери Лозівщини, якщо його витрачати на різні доповнення.
У меня единственное сомнение и тревога, что делать в январе, феврале при начислении заработных плат тем медикам и педагогам, у которых не будет учтено индекс, не будет учтена индексация. Вот здесь суть этого звернення основана в основном на, для чего? Для того, чтобы э, обратиться и попросить поддержки. Поэтому я хочу спросить у вас, мы будем это делать или доработаем и оставим? Какое мнение вообще?
Работаем сессия, когда очередная.
Що дорабатывать? Я прошу прощения. Що дорабатывать? Верховна Рада при всьому скудості бюджету знайшла гроші, двісті тридцять мільйонів на апарат Верховної Ради добавили, зарплату депутату Верховної Ради добавили в два рази. І гроші знайшлись. Поки будемо ждати, поки війна кончиться, нас тут кури загребуть. Надо відправляти в такому виді, яке є, а потім через время надо буде два, три, десять штук цих звернень ще будемо відправляти. Я вважаю, що треба відправляти в такому виді, яке є.
Далі народні обранці прийняли рішення про встановлення розміру плати за харчування дітей у навчальних закладах на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Для учнів перших-четвертих класів, учнів пільгового контингенту з п'ятого по одинадцятий класів харчування буде не менше восьми гривень. Для дітей дошкільного віку в ен ве ка у сумі не менше чотирнадцяти гривень. Причина збільшення – зростання цін на продукти. двадцять другого січня біля пам'ятника Тарасові Григоровичу Шевченко пройшла урочиста церемонія покладання квітів з нагоди Дня Соборності України. У церемонії взяли участь керівники міста та району, представники влади, духовенства та громадськості. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять борців за соборність, свободу та незалежність України. Керівники міста та району разом з громадянами поклали квіти до пам'ятника Кобзареві. Цього ж дня в закладах освіти і культури району проведено заходи з патріотичного виховання молоді, виховні години, інформаційні уроки, зустрічі за круглим столом, літературні читання.
Краще майбутнє.